Вітаю вас, шановні глядачі каналу Dmytro News. Поруч зі мною Тарас Чорновіл. Пан Тарас, вітаю.
Слава Україні, доброго вечора.
Героям слава! Не дуже в нас гарний настрій, тому що щойно ми передивилися від Ігоря Лапіна, прийшов до мене в лічку шматочок ефіру російською мовою, де хороший русский Марк Фейгін і Льоша Арестович, я не знаю навіть, як кваліфікувати, яку класифікацію ця людина в нас зараз має, який він там штатний, позаштатний, радник чи зрадник, обговорюють те, як, не здогадаєтесь, як українці тікають із-під Соледара. Цей шматочок я підмонтую, ви його послухаєте.
Український військовий, я наголошую, він це говорить, тому що українці, ми кажемо, цивільним треба відсходити, треба втікати. Він бреше про українських військових.
Есть подразделения, которые бегут у нас по, по Соледара, бежали и бегут.
Есть подразделения, которые бегут у нас под, под Соледара, бежали и бегут.
Сейчас не бегут, конечно, но были до этого там отдельные нестойкие товарищи бежали.
Это давно было такое?
Поэтому ну, все это время, всю оборону отказников достаточно большое количество, которое там типа вот мы, мы не можем воевать в эту страшную войну. Такую. Хотя там ни артиллерия не работала, ни авиация не работала. Просто тупо перли в полный рост вагнеровцы на позиции. Так нормальный оборудованный пехотный ВОП, он может год, год, год держать бригаду вагнеровцев, идущую на позицию, если там все правильно сделали, правильно закопали, систему огня, наблюдения организовали, пулеметы по флангам раскинули, и все, никто уже никуда не пойдет. Но для этого же надо всем этим заниматься. У нас есть разные люди, которые отказываются рыть окопы, например.
Пане Тарасе, я розумію, що доведеться мені запікати деякі слова, а, да, а, тому що для мене це дуже емоційно, але ж дивіться.
Уникнем, уникнем.
Знаючи, що відбувається а, відносно Соледара, як там гаряче, і які підрозділи там воюють, ми знаємо, що а, сорок шоста аеромобільна бригада а, Д Ш В – це люди мобілізовані, які вже воювали і високо вмотивовані, і там дуже багато світу нації української. Ми знаємо, що був поранений е, актор, е, на щастя, живий, і ну, ми бачимо, що
О, скільки там людей загинуло прекрасних наших.
багато людей загинуло, і ми знаємо, що не тільки той самий Олексій Петров, Олександр Погребицький, депутат Київради, воює там безпосередньо в Соледарі, а ще і шеврон сорок шостої бригади був зроблений е, Гайдукевичем. Ну, хто не знає, це дуже медійник і журналіст відомий, який дотичний також сприймається Банковою як людина, яка, ну, типу, порохобот, як вони кажуть, дотичний до Євросолідарності. Чи не вважаєте ви, пане Тарасе, що оцей брудний накид, який щойно підмонтували, глядачі його чули, він зроблений не тільки, щоб принизити українських військових, як це завжди робить Арестович, а це ще елемент політичної боротьби, тому що зізнатися, що Погребицький захищав Соледар, для нього це дуже і дуже неприйнятна ситуація, от саме для такого, я не знаю, кого характеризувати, для Арестовича.
Ну, давайте так. Спочатку, коли це тільки послухав, я Застановився, як я буду зараз це коментувати, я ж не матюкаюся, в принципі, а тут без матюків було б неможливо. А далі, а далі от вистачило хвилини, щоб просто стати, задуматися і зробити один простий висновок. Мабуть, матюки мають бути не в бік Арестовича, а трошки в інший напрямок. Коли ми дивимося російські канали, іноді включаємо для того, щоб там, ну, побачити, яке там, який там дурдом, яка там мерзота, яка там гидота, яка там брехня. Коли ми чуємо Скабєєву, коли ми чуємо Соловйова, там Дмитрія Кисельова, іншу погань, ми маємо якісь супер-пупер емоції. Так, емоції іноді проривають, але це для нас, ну, це звично. Ну, от якщо ви допустили, що у вас на тілі є воші, то вони вас будуть кусати. І дивуватися, що воші вас кусають, ну, напевне, не, нелогічно. Вошей, воші треба виводити, їх треба витруювати. Колись, дасть Бог, розвалиться Росія, будемо виловлювати їх по всьому світу, в кримінальних процесах і все. Це ті воші. Чому я маю сприймати Арестовича, який визнаний базою «Миротворець», зокрема, як людина, яка є агентом впливу Російської Федерації, провокатором, який бореться проти України, чому я його маю визнавати як свого? Я його сприймаю саме як ворога. Він для мене завжди був ворогом і в давніші часи, і в період ще до війни, коли він запускав ті всі провокаційні речі, особливо з початку війни, він убивця. Через нього загинули люди в Бучі, через його брехню. Багато людей не покинули свої місця, тому що він заспокоював, все це зараз закінчиться. Його ж перші фрази були, тут всім причепилися дві-три неділі. Ні, його перші фрази були, що наступального потенціалу у рашистів вистачить на одну-дві доби.
Распаковывайте тревожный чемоданчик.
Так, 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 це все було, це все було.
Угу.
Він убивця, він злочинець, він ворог. Коли ворог е, лиє бруд на наших патріотів, на наших бійців, це нормально. Ворожі пропагандисти мають брехати і обливати брудом українських бійців, це означає, що українська армія добре воює. Коли ворог розказує, коли е, Скабєєви розказують, українські війська там біжать, вони відступають, все інше, якісь їхні пропагандисти, я розумію, що українські війська стоять дуже твердо, міцно і все в порядку. Тому з цим у мене раптом все стало дуже спокійно. Ворог лиє бруд на наших військових, значить, наші військові добре б'ють ворога. У мене просте питання, не до Арестовича. Ще раз кажу, я Арестовича сприймаю виключно як ворога, виключно, який бореться проти української держави, який пробує не вдати шкоди тут. Але він може завдати шкоду тільки з одної причини, тільки з одної. Тому що якби він був на шоу Скабєєвої чи Соловйовим десь там виступав на Москальщині, Це би нікому тут не зашкодило. Але він виступає зі статусом якогось там радника Офісу президента. Він виступає з образом офіційної особи. Він виконує завдання від московських кротів, від московських реваншистів, які сидять в ОПі, і він це представляє в тому числі, позицію від Зеленського, який у нас якось так вже сталося, займає позицію президента країни. І Зеленський задоволений цим фактом. Оце є питання зради. І коли зараз плюнули в обличчя українським військовим, він брехав про українських військових. Знаєте, в нього взагалі язик без кісток, він бреше, що попало, він навіть іноді не задумується, що він бреше. От якась канва пішла, а іноді задумується. От я не знаю, чи в цьому випадку це була цілеспрямована робота для того, щоб десь дискредитувати українських військових, викликати їх на якусь там бурхливу реакцію, а після того почати їх звинувачувати, на них Д Б Р, щоб насилали. Можливо, це продумана річ, яка опрацьовується певними російською агентурою, яка отаборилася в українській владі. Можливо, просто від дурості. Але коли після цього він залишається на своїй посаді, після вже десятків таких факапів, в мене не до нього питання. В мене питання, Володимир, Володимир Олександрович, то ви на чиїй стороні воюєте?
Хто його тримає взагалі?
Ви разом зі Скабєєвою, Соловйовим е, тримаєте їх? Ви, вони у вас теж у штаті там, чи поза штатом працюють з вами? Вони те саме, що Арестович кажуть. Ви з ними разом, так? Володимир Олександрович, а може ви із Суровікіном, там, з Герасимовим, Шойгу разом? Ви ж здали Україну? Київ за три дня. Україна не здалася, а ви ж здали? То, може, через те Арестовичі потрібні, щоб зараз знову вести певний розбрат в армії, щоб армію демотивувати і таки здоробити те, що не вдалося двадцять п'ятого лютого зробити. Так? Ну от питання відкрите лишається. Арестович не арештований. Він представляє українську владу, він представляє вас як президента України. Ви поділяєте цю думку, що треба лити бруд на українських військових і їх демотивувати? Ну, тоді в мене до вас питань більше не буде. Закінчиться війна, ми поговоримо трошки по-іншому з вами. Доки війна, мусимо терпіти вас. Або ви зараз прибираєте Арестовича, або зараз ес бе у відкриває на нього кримінальні провадження за провокативні речі, спрямовані проти української армії, проти української нашої боротьби і на користь Російської Федерації, і чистити свої авієві конюшні в себе на Банковій. І тоді, ну, я скажу, добре, за минуле є питання, але то минуле. А зараз... А зараз ми маємо поки що Арестовича його заяву. Тому зараз я бачу, що ви працюєте, доки ви не звільнили Арестовича і не почистили ті авіаконюшні, ви працюєте на Росію. Я тільки таке можу сказати. Розбирайтеся зі своїми людьми.
Пан Тарас, я просто хочу е, сказати, що це ж вже не перший випадок в тому сенсі, що не тільки Арестович, а інші люди, які зараз визнані е, російськими агентами, я говорю про Деркача, я говорю про Дубінського, робили такі ж самі справи і так само змушували президента України, як би ми до нього не ставились, але бути е, посадженим в халепу реально і е, навіть на своїх прес-конференціях згадувати про ці московські вкиди як про щось реальне і релевантне, то, то чому можна вірити.
Так? Так.
Але проходять е, рік, два, три після того, як офіційно е, визнають е, підсанкційними того самого Деркача, того самого Дубінського, того самого Сівковича, і е, українська держава реагує. Е, чи не вважаєте ви, е, що е, з Арестовичем те ж саме відбувається, просто ну, ще й санкції, ну, якби Штатів не показали, що насправді ну, і там людину цю бачать як е, того, хто отакий розбрат сіє, е, обріхує військових, бо ми точно знаємо, що ніхто там не тікав. Ми знаємо, що стає, стоять і досі, і зараз стоять.
Та ми знаємо все, і ми єдине, що ми не знаємо, чи по дурості, чи на пряме замовлення з Москви робив це Арестович. Так, Арестович колись буде втікати до Москви. Постфактум вслід йому, його позбавлятимуть громадянства українського, йому будуть виносити там державну зраду, це все буде.
От.
І якщо Зеленський ще на той час буде президентом, Зеленський буде на цьому теж піаритися. У мене просте питання. А зараз, коли Арестович стріляє в спину українським солдатам, зараз не хочете попіаритися? От проста пропозиція, тому що, знаєте, у вас там є приповідка у ваших «хороша ложка к обіду», то от сьогодні це було би доречно. Так само, як два роки назад було би доречно розв'язати питання з Деркачем, а не грати в ту гру. А сьогодні у вас, підручних, ви сьогодні Козака позбавляєте українського громадянства, а у вас Козака найближча партнерка і його бізнес-утриманка Верещук віце-прем'єром залишається. У вас проти Сівковича не тільки санкції і кримінальні провадження відкриті, а його помічник і найближчий соратник Гетьманцев от зараз відповідає за фінансову, податкову, банківську і всю іншу політику.
Гетьманцев.
І робить все умисно для того, щоб український бізнес руйнувався і щоб він не розвивався далі. Ви там можете виступити десь згадати Азарова, низовим тихим словом, правильно згадати, а у вас права рука Азарова отримав дуже складну, дуже важку область і робить все можливе і неможливе для того, щоб українці, які виставили російську окупацію, зараз сказали найстрашнішу фразу, що їм при Україні, при поверненні України стало гірше, ніж при московській окупації.
Янушевич.
Вони цього не скажуть ніколи. Але він робить все можливе для того, щоб добитися, щоб вони це сказали. У мене, знаєте, просто питання, коли Через три роки це все буде вирішено. Так, Янушевич буде втікати з України, буде, слід за Азаровим точно буде. Всі вони будуть колись втікати. Мене, ну просто я хочу дізнатися, коли вони вже втечуть, тоді, чи може все-таки зараз, доки йде війна. Тому що всі все бачать. І якби не ця провокація Арестовича, ще би було трошечки менш нервозне ставлення в армії, а зараз це плювок був військовим. Військові і так вас недолюблюють, але вони люди дисципліновані. Вони не приступають межу. Вам подобається? Ну, Арестович зіграв зараз не тільки проти України, він зіграв конкретно проти Зеленського, зіграв так само, тому що він дає мотив нашим військовим сказати, хто керує державою, хто в нас верховний головнокомандувач.
Особисто проти президента України.
Людина, яка отримує ворога при посаді і дає йому трибуну, трибуну, освячену конкретною вищою гілкою влади в державі. Ну, пане Зеленський, думайте, думайте.
Дякую, друзі. Мені немає більше що додати. Підписуйтесь на канал і розповсюджуйте це відео. Я дуже дякую Ігорю Лапіну і Олексію Петрову, які підняли це питання. Військовим нашим я дуже дякую. До побачення. Пока.